Слава Ісусу Христу за ті слова, які ми вже сьогодні чули, за братів, які сьогодні проповідували, за пісні, за слово від Господа, за наші молитви, за Божу любов, через яку Він все нам це дає. Я хочу прочитати одне місце з Біблії. На початку моєї проповіді це буде Матвія, 5 розділ, 13-16 віршик, там сказані такі слова: «Ви – сіль землі. Якщо ж сіль втратить свою силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути її викинутою геть на потоптання людям. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть на верху гори, і не запалюють свічник, щоби поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Друзі, такі важливі і цінні слова, в яких сказано для нас, що ми є світлом в цьому світі, ми є сіллю. І Бог нас такими зробив не просто так. Ми не просто маємо собі бути десь світлом для себе, жити своє християнське, спокійне, тихе життя, але ми маємо завдання. Як казав Ісус Христос, що свічник чи світильник не запалюють, щоб під посудину поставити, але щоб на свічник. Функція цього світильника, щоб він світив всім у домі. Таке є наше завдання, і я хочу говорити сьогодні на цю тему. Знаєте, буває так часто, що люди віруючі, вони не є тим світлом. Є дві причини, як на мене. Перша причина, чому це через певний такий сором або небажання бути причиною дискомфорту інших людей. Недавно мені попалося одне відео, і я в коментарях прочитав один комент, там так написано: а існують християни, які не розказують на кожному кроці, що вони християни, і не дякують Богу під кожним постом в Інстаграм, які роблять це для себе і для Бога. Таке запитання від якоїсь людини. Чи є такі християни? Знаєте, насправді таких християн дуже багато. Дуже багато. І не так багато тих християн, які дійсно в своєму інстаграмі можуть розказувати про Ісуса Христа, бо в більшості тяжко зрозуміти, людина християнин чи не християнин. Ну, але людина задала таке запитання, і, як на мене, ось такі запитання від людей, вони дуже часто є тою причиною, чому християни дійсно не розказують про Христа, не розказують про свою віру, не дякують Богові під кожним своїм постом в Інстаграм.
Тобто думка інших людей дуже часто віруючих зупиняє, щоб не говорити. Для чого я буду кожного разу їм про це говорити, їм ж це не потрібно, вони навіть зляться. Я вже колись сказав, я робив картинки такі з цитатами з Біблії і публікував на сторінці в Інстаграм «Пошук Бога» і собі робив репост. І мені один друг мого дитинства каже, нащо ти то кожен раз скидаєш? Ти якийсь священник чи хто ти, для чого ти тут робиш? Нащо ти то скидаєш? Ну, в нього таке було щире здивування і, можливо, його напрягало кожного разу бачити якісь цитати з Біблії. Є на то своя причина, але я хочу говорити про те, що такі думки або інших людей, вони зупиняють нас. Ми не маємо відваги, нам здається, що це якось ненормально напрягати інших. Або буває так, що вдома, коли ми сідаємо обідати, ми молимось. Коли ми підемо в кафе пообідати, ми не молимось. Або якщо молимося, то так, Господи, благослови цю їжу, амінь. Щоб ніхто не бачив, не чув, щоб не робити якогось лишнього зайвого шуму, дискомфорту, не здаватися якимись диваками в очах інших людей. Ну що я буду ставати як якийсь ненормальний і молитися за їжу, щоб Бог її благословив? Я собі в серці помолюся. Ну, ми так часто думаємо, можливо, не всі, але воно так є. Нам тяжко транслювати нашу віру перед іншими людьми, навіть в колі християн. Іноді нам не хочеться бути якимись дивними. Ми недавно з братами їздили в одну поїздку, і вже вечір ми там говорили до другої ночі, і лягаємо спати, і лягаємо спати. І брат Олексій каже, може ми помолимось разом? Ми ж християни. І слава Богу, що є такі брати, які не бояться бути якимись дивними, незрозумілими, що можуть сказати, чекайте, ми ж християни, може ми помолимося перед тим, як ляжемо спати? Бо ми так багато про все говорили, а тепер помолитися треба. І часто ми не хочемо так, знаєте, стати попереду, щоб на нас якось всі подивилися, про нас щось подумати. Людям завжди буде не подобатися наша віра. Людям завжди буде не подобатися, що ми будемо розказувати про Бога, будемо транслювати наші цінності християнські, будемо свідчити їм про спасіння і про те, що Бог робив в нашому житті, і дякувати йому. Вони завжди будуть тими, хто скаже нам не роби цього. Но нас це не має зупиняти, ми на це не маємо звертати увагу. Другий пункт, друзі, це через нашу духовну немічність. Ми не можемо бути світлом і прикладом. Читаю одну цитату з книги, яку я недавно читав. Це один досить відомий проповідник минулих століть. Він пише так, 8 травня, він собі робив такі нотатки в блокноті, зустріч вчителів недільних шкіл.
В нашому контексті можна сказати суботніх. Так? Надто багато жартів і легковажності. Це не відповідає моїй уяві про вчителя недільної школи. Друзі, іноді через нашу таку духовну слабкість, немічність ми можемо стати або не стати прикладом для інших людей. Оцей служитель, пастор, проповідник, він ще був досить молодим тоді, коли він писав цю нотатку. Він дивився на вчителів, які вчили дітей. І коли вони всі разом зібрались, там була велика дуже церква, їх було дуже багато, тих вчителів недільних шкіл. Вони зібрались, щоб разом поспілкуватися, і він замітив, що дуже багато жартів, пустоти якоїсь, марноти. І він каже, це не відповідає моїй уяві про вчителя, про того, який має наше наступне покоління зростати. Так буває, друзі, і просто в нашому повсякденному житті. Наша злість, якась агресія, десь нам не вистачає стримання, якісь обіди, якісь ще щось речі, які виходять назовні. Ми не маємо сили зупинити ті речі, які вони є в нашому серці, гріховні, недобрі речі. І цим самим, друзі, ми не являємо світло, ми є темрявою для інших людей, тим більше, якщо вони знають, що ми християни, і ми робимо якісь такі неправильні речі. Неправильні речі. Нам потрібно зростати, щоб цього не було. Ми не можемо бути світлом, якщо ми духовно незрілі люди, недуховні, незрілі християни. Я, друзі, сьогодні хочу говорити, не хочу говорити багато про те, як бути темрявою, як не бути світлом, що ми можемо робити якісь неправильні речі. Я більше хочу поговорити про те, як бути світлом. Що таке світло? Часто віруючі люди, вони так думають, досить обмежено, та? От прочитаючи оце місце, яке я прочитав на початку, яке говорив Ісус, що ми світло для світу, та що таке світло для світу? Як воно практично виглядає? Можна так подумати, що треба проповідувати людям. Треба йти на вулицю і казати, що вам треба покаятися. Ми світло, ви темрява, покайтеся. Або треба якусь добру справу зробити. Зробив, дав милостиню бідному, от я вже світло. Насправді, друзі, бути світлом – це дуже таке широке, широке поняття. І я з Біблії хотів би показати, я в кінці потім читаю одне місце, наскільки Господь, Він до деталей уважний до того, яким би світлом ми би мали бути. Хочу поговорити про функції світла і їх практичне застосування. Якщо розібрати просто от сам факт світло, яке воно, для чого воно, яку роль воно відіграє у нашому житті, що воно нам дає. І відразу хочу якісь такі практичні застосування говорити для нас. Паралелі такі певні. Перший такий мій пункт, їх буде 7.
Це освітлення. <clears throat> Світло дає нам освітлення, дає можливість бачити, допомагає нам орієнтуватися в просторі. Без світла ми би спотикались, падали, не бачили би, куди йти, ми би не могли нічого робити, не могли би виконувати нашу діяльність, якби не було світла, якби ми були в темряві. Тому нам потрібне сонце, нам потрібен місяць, нам потрібні ліхтарі, лампи і так далі. Тому ми вдень працюємо, а не вночі, в більшості. Люди, друзі, або ще один такий момент, світло, воно вказує шлях. Наприклад, як оцей маяк в морі, для кораблів. Пливе корабль, на ньому моряки, і вони по маяку орієнтуються, особливо в якусь погану погоду, коли штормить, коли тяжко плисти, слабка видимість, їм дуже потрібен ось цей маяк. <clears throat> Або лампа в темряві, коли спустишся в підвал десь вночі без лампи, я не знаю, розіб'єш голову собі швидше за все. Тобі потрібна лампа, ти мусиш світити собі, щоб бачити, кудою тобі йти. Друзі, так само для людей в цьому світі їм потрібно то світло. Їм потрібне знання правди і любові для того, щоб правильно сприймати життя. Ісус Христос, Він так казав, це Івана 8 розділ, 12 віршик: «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним». Ми покликані, друзі, поширювати істину. Бути світлом – це ділитися Божим Словом і Євангелієм, несучи людям істину про спасіння. Це означає бути для них світлом, вказувати їм оцей шлях, яким потрібно йти. Християни, сповнені світла в собі, вони допомагають людям знаходити оцю правильну дорогу, цей правильний напрямок до Ісуса Христа, до спасіння, до покращення їхнього життя, щоб вони не спотикались, не розбивали собі голову. Ми покликані бути світлом в цьому сенсі. Така друга функція світла – це є нагрівання. Сонячне світло, воно забезпечує тепло, необхідне для життя на нашій планеті Земля. Щоб ми, люди, могли жити, існувати, рослини, тварини, весь наш світ рослинно-тваринний, він потребує сонячного тепла, сонячного світла для того, щоб зростати. Розпалене вогнище, або камін, розпалений в холодну пору року, в погану погоду, коли холодно на вулиці, розпаливши цей камін, підійшовши до нього, людина зігрівається, їй тепло, їй добре, їй комфортно. І бути світлом, друзі, це дарувати тепло людям.
Зігрівати людей, проявляти до людей доброту, співчуття, любов до наших ближніх, особливо до тих, хто переживає різні труднощі, особливо до них. Друзі, ставати теплом для самотніх людей, відкинутих людей, тих, яких ніхто не приймає, ті, які десь в своєму одиночестві, та яким тяжко. Ми маємо підтримувати їх словом, дією, обіймами, чимось добрим, допомогти, коли потрібно, воно зігріває людей. І ми покликані зігрівати. Наступна функція світла – світло, воно дає надію. Ви, напевно, всі чули такі фрази «світло в кінці тунелю». Та? Або коли ти десь там на дні в ямі і зверху бачиш промінь світла, воно вселяє надію. Або коли кажуть, що от коли в тебе є якісь труднощі, якийсь смуток, ти переживаєш якісь проблеми і кажуть так часто, щоб утішити, після ночі завжди настає день. Правда? Коли сходить сонце, коли появляється світло, воно дає надію до життя. Людина може йти і долати всі свої труднощі. Бути світлом, друзі, це надихати і оживляти людей тою надією, яка є у Христі, нагадуючи їм про Божу любов і Боже милосердя, надихати людей, вселяти в людей надію, давати їм цю енергію, цю силу, щоб вони продовжували свою дорогу. Ми покликані допомагати, відновлювати сили тим, хто втомився, кому зараз тяжко, підтримувати їх через цю надію. Четверта функція світла – передача інформації. Я трошки займаюся фотографією, хто також дотичний до цього. Ви знаєте, щоб зробити фотографію, потрібне світло. Без світла неможливо зробити фотографію. Чим більше світла, тим краще буде фотографія, більш якісніша буде фотографія. І без світла, друзі, ці фотографії можуть, чи відео, чи фото, вони будуть нечіткими. Вони будуть розмитими, вони будуть з великою кількістю різних шумів, якщо світла стане менше. В якійсь не дуже світлій кімнаті завжди фотографія буде поганою. Ту чіткість, ясність реальності без світла не можна передати. Щоб зображення було хорошим, красивим, чітким, щоб не було лишнього непотрібного, потрібно багато світла. Для нас, друзі, це є певним таким нагадуванням або певною такою думкою, ідеєю, щоб бути здатними нам передавати Божу інформацію іншим людям, нам самим потрібно перебувати в світлі.
Інакше ми, як той фотоапарат, будемо без Божого світла, будемо поганою передачею інформації. Ми не зможемо донести до людей те, що хоче Бог їм показати, тому що в нас самих не було достатньо світла. Тому ми маємо бути в Божій присутності, маємо шукати Його лиця, будувати стосунки, про те, що сьогодні говорив брат Микола з Господом, для того, щоб, прийнявши від Нього певну інформацію, ми могли передати іншим, та як фотоапарат. П'ятий така функція – це стимуляція росту. В рослин і тварин світло і в людей, в принципі, відіграє ключову роль у розвитку. Іноді кажуть, зимою тобі треба вітамін Д. Та? Тобі треба трошки побільше на сонцю, бо організм твій вже ослабіває. І все в світі наше створено для того, щоб воно зростало, щоб воно зміцнювалося, щоб воно було живим і дієвим, воно потребує світла. Тепла, сонячного світла. І бути, друзі, світлом – це допомагати іншим людям зростати. Будучи для них прикладом, допомагати іншим розвиватися духовно і підтримувати їх в читанні Біблії, підтримувати їх молитвою, постами, якимось словами, щоб люди стимулювали, людина була, хотіла зростати. Та? Ми будемо тим стимулом для неї, ми покликані це робити. Якщо ми будемо це робити, значить ми є світло в житті інших людей. Якщо ми самі не зростаємо і не допомагаємо іншим, можемо задуматись тоді, так? Це такі були фізичні функції світла, є певні символічні ще функції світла. І шостий пункт, він вже буде такий більш символічним. Світло, воно є таким символом єднання. Світло, воно об'єднує людей, є символом єдності, згуртованості. От я застав той період, хоча і ми зараз застали, але в нас зараз трошки інший контекст, бо в нас є телефони та заряд, павербанки, ми світло виключать, ми маємо де проводити час. А колись в моєму дитинстві дуже часто виключали світло і запалювали свічку, і всі збиралися біля тої свічки. Гралися там, розмовляли, проводили якось час. От в темряві ота свічка, ото світло, воно згуртовувало людей. Або коли ми підемо в ліс кудись, та? Кудись на природу, настане вечір, і це запалене багаття, цей вогонь, і він збере біля себе обов'язково людей. Ніхто, я думаю, не захоче сидіти десь собі там в темряві, непонятно де, на самоті. Та? Всі зберуться до вогня, щоб було темно, щоб там були приємні якісь розмови, запарять собі, зроблять чаю чи кави, будуть пити і будуть розмовляти. Там десь в темноті буде сидіти, не знаю, хтось може чимось буде займатися темним.
Вночі, ну не знаю, якщо він не йде до світла. В загальному люди мали би прийти. Тому ми, будучи світлом, ми маємо бути тим таким центром єднання. Кожен з нас. Ми маємо об'єднуватися для якоїсь спільної мети, цілі, завдання, щоб робити щось добре. Ми маємо бути тими, хто згуртовують людей навколо, люблячи їх, знову ж таки, підтримуючи і так далі. Маємо нагадувати про важливість церкви як спільноти також. Тут ми єдині, тут ми сім'я, тут ми разом йдемо дорогою за Господом до спасіння. Наступний, сьомий і вже останній пункт. Світло, воно створює відчуття безпеки. Особливо це можна відчути вночі. Знову ж таки, візьмемо темний ліс, та? Або якусь темну вулицю. От йде хтось додому вечором пізно, на дворі темно і нема світла. Нема ліхтарів, вулиця темна. Страшно, правда? Здається, зараз як хтось вилізе з кущів, ну не знаю, буде якась біда. Але коли там світить фонарик вже, лампа якась на вулиці вже світиться, тобі вже безпечніше. Тобі здається, що ти в безпеці. Так само, якщо ти будеш мати фонарик в лісі, будеш світити собі, ну таке відчуття, ніби ти пройдеш, так? Воно дає тобі оце відчуття такого захисту. І, друзі, є дуже багато людей кругом нас вразливих, незахищених людей, тих, які не відчувають себе в безпеці, навколо яких є труднощі, оця певна темрява. І наше завдання, якщо ми є світлом, то ми маємо отдати їм оце відчуття захищеності. Ми маємо надати їм практичну допомогу, якщо це потрібно, вирішити якісь їхні проблеми, труднощі, підтримати, підкласти своє плече, коли це потрібно, дати їм зрозуміти, що вони не самі, вони не одинокі. І ти разом з ними, і ти поруч, щоб вони відчували, що з ними хтось є. Це дасть їм відчуття безпеки. Бути світлом, брати і сестри, це означає не тільки допомагати просто фізично, а й духовно, емоційно, проявляючи Божу любов через наші щоденні якісь вчинки, слова, речі і так далі. На кінець, брати і сестри, я хочу прочитати ще одне таке місце, це буде послання Ефесян, 5 розділ з 8 по 20 віршик. Трошки багато віршиків, але там є дуже цінні і дуже потрібні слова. І я буду, ви будьте просто уважні, можливо, я буду іноді зупинятися, акцентувати на чомусь увагу. І кажу я так: Бо колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Каже, колись ви були темрявою, ви ходили в темряві, ви транслювали темряву, ви були в гріхах і в проблемах, але сьогодні вже не так. Сьогодні ви вже є сповненими світла, як послідовники Бога. Або можна перекласти так, послідовники Бога мають бути сповненими світла. Тож живіть, як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти. Ось тут, друзі, дивіться, як детально і як уважно акцентує апостол Павло. Бо вплив світла видно в кожному прояві доброти. Це не щось таке одне узагальнююче, якась одна така мій вчинок, і я вже світло. Ні. Бог звертає увагу на все. На наше слово, наш вираз обличчя, на наші дії, на наші рухи, на будь-що в кожному прояві доброти видно світло. Або можна сказати, що в кожному прояві недоброти видно темряву. Це, зрозуміло. В праведності і правді далі написано. Тобто прояв світла видно в праведності нашій також і в правді. Наше життя має бути відповідним нашому покликанню. Ми маємо бути світлом. Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу. От знову ж таки, про ці пункти, які я говорив. А що таке бути світлом? Ми маємо вникати, ми маємо, як тут написано, завжди намагатися збагнути, що Богові до вподоби, яким я маю бути, що я маю робити. Це має бути завжди в нашому розумі. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Ще одна функція така світла, та викривати темряву, або в темряві викривати гріх. Та? Речі, коли зайдеш в темну кімнату, не видно все, не видно, що там стоїть в кімнаті. Як засвітиш світло, все зразу стає видно. Соромно навіть казати про те, що деякі люди чинять потай. Він, до речі, звертається до віруючих людей. Та світло викриває усі ті злі й негідні вчинки. Так, все проясняється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань той, хто спить, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, як ви живете. Не чиніть, як нерозумні, але будьте розумними. Використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі.
Не будьте нерозсудливими, намагайтеся пізнати волю Господа. Не впивайтеся вином, бо це приводить до розпусти, краще сповнюйтеся духом. Спілкуйтеся між собою псалмами, гімнами і духовними піснями, співайте і складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ми будемо молитися. Будемо молитися, от як тут написано, як брат Степан сьогодні говорив, що ми живемо в останні часи. І Слово Боже каже, що в останні часи люди будуть злі. І це означає, що в останні часи кругом буде дуже багато темряви. Люди будуть дивитися на все зло, яке відбувається кругом, і самі будуть ставати тим злом, гіршими будуть ставати, нелюблячими, непрощаючими, сріблолюбними, батькам непослушні і так далі, і так далі. Ця темрява, вона ніби так згущається кругом. І наше завдання, наше покликання, наша місія в цьому світі, Ісус Христос сказав, ви світло для світу. І, друзі, нехай буде так в нашому житті, що ми дійсно будемо світлом на практиці. У всіх наших вчинках, у кожному прояві доброти, праведності і так далі. Нехай ми будемо, як казав апостол, тим листом, читаємим для всіх людей, світлом і прикладом, на який дивляться і прославляють Отця нашого Небесного. Нехай Господь дасть нам силу перемагати темряву, яка ще є в нас. Нехай Він повністю освітить наші серця, і ми будемо приємними для нашого Господа і будемо корисними для Його царства на цій землі. Амінь. Будемо молитися.